Так, казаче. Задули. Кондиціонер. Дивись, 4,2 градуса показує в салоні. Поміняли клапана. Установка твоя, Сашко, дякую. Поміняли бочок омивача. Трохи не такий, Сашко, бо оці заглушки, їх не було в комплекті, і воно просто дирки в бачок. Ми позаклеювали їх, а це насос стоїть, ну, все працює, все провірили. Прийшлось зняти бампера. Ну, все робить.